Що мучить його душу? Ого! Його душу мучить те, що під личиною, під образом порядного чоловіка, відповідального, хазяїна, там, достойного, дуже такого, знаєте, благородного, він маніпуляціями, хитрощами, обманом, знаєте, коли видавав бажане за дійсне, все зруйнував. Оце його душу і мучить. Навіть якщо він цього не показує і не демонструє іншим людям, всередині відбувається зараз повна руйнація. Подивіться, що робиться. Просто руйнування. І це, звичайно, це душевні прямо болі, притом сильні, да, дійсно, притом сильні душевні болі. Але таким чином він зростає, так в нього відбувається духовний рост. Душа знала про ці всі маніпуляції, а він прикривав це, знаєте, благородними там вчинками якимись, ну не вчинками, я б сказала, позиціонуванням. Але ж душа ж знає, все знає, де обман, де не обман. І от це дуже сильно терзає його душу.